Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed 4 Black Flag. В минулій серії ми пограбували плантацію та майже захопили галеон, але він від нас втік на острів, і тепер ми будемо йти за ним, бо таку здобич відпускати це не для нас. Всім гарного перегляду.
Gentlemen, as is custom among our kind, we do not plunge headlong into folly on the orders of a single madman, but act according to our own collective madness.
Джентльмени, як кастомний наш король, ми не прямуємо наказом одного безумної людини. Ми думаємо про наш спільний божевільний план.
The object of our attention is a square-rigged galleon, and we want her for the advantage she'll bring Nassau.
Об'єкт нашої уваги розташувався галеон, за котрим ми тільки що йшли, котрий принесе захист для нашого Насау.
So I'll put it to the vote. All those in favor of storming this cove and taking this ship, stomp and shout aye!
Всі, хто хоче піти і захопити цей корабель, ступніть і скажіть так.
Those who oppose, whimper nay.
Ті, хто не хоче цього, крикніть ні. Так, ну на 100% погодження.
Never was the King's Council so unified.
На 100% погодження команди, тому ми зі спокійним настроєм йдемо на це завдання. Дібратися до джунглів. Так, все, я згадав, це якраз ось ця місія. Зараз по джунглям будемо пробиратися, а потім доберемося до пляжу. Коротше, ми через увесь острів зараз з іншої сторони пробираємось і йдемо до одного з цих тамплієрів. Француза, котрий вбивав там асасинів, котрий нам наручі дав в початку гри. Гаразд, погнали. Хлопці, ви куди? <laughs> Вони вирішили мене тут не чекати, я зрозумів. Вони, напевно, з іншої сторони підпливуть. А може це хлопці такі, щоб ми звалили з корабля, такі, так, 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 всі згодні з планом, <laughs> тільки ми зійшли з корабля, такі, все, ходімо до Насау, ну його нафіг цього бовдура. Як і Еціо у своїх паркурних моментах, Едвард також знаходить собі шляхи швидкого підняття, якщо впаде.
Так, ну поки що тихо. Ага, а усі вже іспанці тут. Ну, зверху я ніяк не можу пробиратися, принаймні поки що. Ти щось чув? Бачиш щось? Якщо ти так здивований, чому сам не підеш, не подивишся? Так, ну вони, в принципі, дивляться в іншу сторону, і я думаю, зможемо і пробігти. Він поки отямиться, ми вже побіжимо далі. Та що ж таке? Ось завжди, скільки я пам'ятаю, не можуть з першого разу нормально проїхати. <laughs> Та Едвард вниз, а не вверх. Що відбувається? Да проїдь ти вже. Ну, дякую. Дуже красиво, до речі. Мені ось завжди, я пам'ятаю, коли я проходив до цього моменту, мені дуже подобалось дивитися на ці краєвиди. Дуже чарівно. Іронія, тамплієр, який подарував Едварду приховані клинки, саме помре від них. Дійсно, дійсно, воно так і є. Так, а ось і той галеон, котрий від нас втік.
Так, тут вже побільше. Сідай, сідай, Едварде. Якраз одного сюди в кущі. Чудово. Іди, і ти сюди. Мені ось цікаво, ми зараз і великого приберемо того хлопця біля вогнища. Нічого не дивує, що взагалі нікого вже не бачить. Було четверо, залишився один. Так ось цей снайпер зверху, це може стати великою проблемою.
¡No des un paso más, bastardo! Ya basta, sigamos con la ronda.
Ледве не спалилося. Так, знайти Джульєна де Кос. Вбити повітряною атакою його. Ну, про це ще рано говорити. Тут спочатку б дійти до нього. Так, ну справа їх побільше буде. Можливо, краще через ліву сторону йти. В залежності, куди цей зараз піде. Цей, напевно, прямою стежкою. Добре.
Щось мені вже і не дуже подобається зліва йти. Враховуючи, що далі взагалі ніяких місць для укриття. Цей просто дивиться зараз прямо на нас. Цей також не дасть, напевно, нормально пройти.
This is the last time you will see land for a month.
Щось він там казав, що завершити свої справи — це останній раз, коли ви бачили землю в найближчий місяць. Так я не впевнений, що ми зараз нормально зачепимось і нас не спалять. Дідько. Трошки невчасно той пішов сюди, ага. Іди скупнись.
See that the cargo is secure!
Будьте впевнені, що груз в безпеці. Я не впевнений, що мені вистачить часу забратися по канатам, але добре, давайте спробуємо. Бо і щось цей так запалить, запалить.
See that the cargo is secure!
Едвард, швидше, швидше, Едвард, я тебе благаю. Молодець, молодець, нас вже не бачать. Так, це не те, що я хотів. Давай тоді трошки вище. А тут зверху хтось є? Ні, в нього снайпера не розташовані. Тоді
We'll weigh anchor before dawn.
Ага, ось він якраз і йде. Ану, стій, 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 стій. Усе, француз. З тобою покінчено.
You remember the gift you gave me?
Ти пам'ятаєш подарунок, котрий дав мені?
Well, it answers just fine.
Fils de putain!
Що ж, я тобі відповім, що він дуже чудовий.
As bold as a musket ball, and still half as sharp.
Ти, син повії. Як ти взагалі зміг дібратися до мене?
I'm sorry about this, mate, but I can't risk you telling your Templar friends about me still kicking around.
Мені шкода про це, хлопче, але я не можу ризикуватися, щоб ти розповів своїм товаришам-друзям про мене.
I pity you, Boucanier. After all you have seen, after all we showed you of our order, still you embrace the life of an ignorant and aimless rogue.
Я благаю тебе, буканьєр, після того, як тебе побачать, після того, що ти побачив в ордені, ти все ще мрієш тільки про пограбування?
What's this?
Is petty larceny the extent of your ambition?
А це що таке?
Have you no mind to comprehend the scope of ours?
Це максимум твоїх амбіцій?
All the empires on earth abolished, a free and open world without parasites like you.
Ми могли звільнити світ, звільнити від піратів, таких, як ти.
Que l'enfer que tu trouveras soit le fruit de ton insouciance.
Нехай ти знайдеш свій ад, про котрий мрієш.
The cove is ours!
Корабель наш! А, чи не корабель, чи острів наш, ну коротше, захопили ми повністю. А ви дуже вчасно підплили, хлопці, взагалі. <laughs> Я так і зрозумів, вони просто поплили собі, щоб сюди заплити. Типу, ми всю справу зробили, а вони такі, ну, підвалити вчасно, чому б ні. Я скільки пам'ятаю, я цю місію ніколи не міг нормально зробити, мене завжди палив цей француз.
Hey.
Ей, я тільки що дивилася, як ти виходила.
I just saw you were logging out, so I thought I'd stop by and give you something. A little welcome gift.
Думала, що покажу тобі дещо.
We give awards to our top-notch employees for doing quality work, and they're nice to have since there's no official bonus scheme here.
У нас є подарунок для тебе. Нам дуже подобається, які ти нагороди збираєш під час своєї роботи, і чудово.
I already have about 11 or so. Oh.
О, вибач.
Bonjour?
Привіт.
Of course.
А вже ж?
I'll pass it on.
Я приведу його?
Well, looks like Olivier wants to meet with you.
Що ж? Виходить, що Олівер хоче зустрітися з тобою.
It's exciting. Follow me.
Це цікаво. Іди за мною.
It's on the top floor, so it's not hard to find.
Це вище поверхом.
But the rest of this building can be confusing to first-timers, so we had the tools team whip up a great map application.
Інша частина будівлі.
Check your communicator. I added a waypoint to Olivier's office.
Перевір свій комунікатор, я додала офіс Олів'єра.
Should be easy to find.
Його легко знайти. Нафіга мені офіс начальника? Я що туди ходити буду?
Olivier's a nice guy. He won't bite.
Олів'єр чудовий хлопець, він тобі сподобається. Я не знаю, я не впевнений. Ти зі мною не підеш? Я сподіваюся, це розмова не про звільнення, <laughs> бо ми не так дуже швидко йдемо по прогресу в плані по основному сюжету. Можливо, він зараз скаже: Привіт, привіт, тест-тест. Ця штука працює? Це ж Джон з IT.
We met earlier.
Ми зустрічалися раніше, я калібрував твій анімус.
I was calibrating your Animus. I'm sort of the Scotty of this Abstergo enterprise.
Я, типу, Скотті в Abstergo Enterprises.
In charge of all the techie stuff. Do you have a minute?
Усі речі по техніці роблю я.
Oh.
У тебе є хвилинка, дідько?
Ah, damn it. The tracker says you're on your way to Olivier's office.
Трекер каже, що ти на шляху до кабінету Олів'єра.
All right.
А, добре.
I'll ping you when you're done.
Я
I have a favor to ask.
підключусь до тебе, коли прийде час. Мені є дещо попросити в тебе.
Bonjour.
О, Цезар.
Go right in. He's waiting for you.
Доброго дня. Заходьте, він вас чекає. Доброго дня, сер. Що ж.
Well, unless you are specifically ordering me to abandon it, I won't jeopardize our flagship project.
Я не дуже хотів би кидати цей проект.
Edward Kenway is the...
Едвард Кенуей це... Ти зі мною?
But this is how Hollywood got its start, right?
Але це як Голлівуд тільки розпочинається, вірно?
With pirate movies. Douglas Fairbanks, Errol Flynn, and now we have access to the real deal.
Фільм про піратів. Дуглас Фейрбекс, Ерл Файр. Отримати доступ – це дійсна справа буде.
Wait, wait.
Так, точно.
Exactly.
Ми поговоримо про усе це разом
We'll talk about all that together at the shareholders event.
на якоїсь зустрічі, вірно?
Right. Looking forward to seeing you too.
Сподіваюся побачити вас також.
Take care, Laetitia.
Бережіть себе, Летиція.
Salut! Hi! Thanks for coming in.
Привіт.
I know you're busy.
Привіт, дякую, що прийшов. Я знаю, ти зайнятий. Ти би хоча б попередив, що ти не зі мною розмовляєш.
So I reviewed some of your data. Pretty raw stuff.
Тож я дивився на твої дані. Дійсно
Obviously, we need to scrub off some of the dirt to make it family-friendly.
крута справа. Якщо чесно, нам треба зробити це більш дружелюбною.
Maybe give Edward a voice like James Bond or something.
Можливо, дати Едварду голос якогось Джеймса Бонда чи щось таке.
More of a ladies' man.
Ти що, здурів?
A beautiful city, no?
Чудове місто, ні?
So the main reason I asked you here concerns something called the Observatory.
Начебто непогане. Тож головна причина, чому я попросив, це
It's been mentioned a few times in the footage you found. I'd like to encourage you to focus on locating this specific set of memories as soon as possible.
зробити якісь дані щодо обсерваторії, котру ти знайдеш.
If it were up to me, on s'en crisse.
Тобі треба якомога швидше зосередитися на пошуку цієї обсерваторії.
I wouldn't bother. But some bigwigs at Abstergo Industries have been hounding me for days. So follow whatever leads you find, and hopefully we can...
А, ну все ж таки він хоче мене поторопити.
Oh, incoming call. I have to take this.
О, вибач, ще один виклик.
We'll keep in touch. Bonne journée. Alan, bonjour.
Зустрінемось пізніше. А, привіт, так, все чудово.
Oui, tout va bien.
Коротше, як я і зрозумів, бос натякнув, що треба якось пришвидшитись.
Naturellement.
Hi, John from IT again.
Привіт, це Джон з IT.
You got a second? Good.
У тебе є секунда?
I'm adding a waypoint to your map.
Добре. Я додав тобі шлях на мапі.
So, a colleague of yours left for vacation this morning and forgot to send a video file she promised me.
Тож коледж злево твого...
Since I hate just about everyone else on your floor, I was hoping you could help me.
Що? Я ненавиджу усіх на твоєму поверсі, тому сподівався, що ти допоможеш мені.
Could you transfer the file from her computer and deliver it to the courier when she comes?
Підійти до одного комп'ютера, відправити деякі дані.
It'll be easy. You just wander over to their Animus, log in, and transfer the file.
Це буде легко, просто під'єднатися як і до свого анімуса і відправити файл.
Easy. And please be snappy before I find a reason to hate You too.
Легко. Тобі краще це зробити дуже швидко, перед тим, як я не почав хейтити і тебе. Ні, ну нормально взагалі. Якийсь айтішник зі своїми проханнями ще й не найприємніша людина, котру можна зустріти.
A locked door. Not a problem.
Зачинена двері? Це не проблема.
That's the advantage of me having level 1 security clearance.
У мене є доступ до рівня першого.
Now, you do too. Don't abuse it.
Тепер ти його також можеш. Раз, два, три маєш.
Log on and I'll walk you through this.
Спробуй. Так, ну все, я зрозумів. Доступ один у нас є, чудово, можемо бігати. Ну, чийсь анімус. Якісь пірати тут. А, це з мультиплеєру персонажі. Капітан Кіт є. Це хто такий, господи. Так, до цього комп'ютера треба під'єднатися.
Now, you need to bypass the core to find the data inside.
Тепер тобі треба код до процесора, щоб знайти дані всередині.
Once you reach it, your communicator will download it automatic. You need to find your way around the core to reach the data inside.
Одного разу ти вже дібрався, тобі треба знайти шлях навколо кола. Чого? Я, якщо чесно, пам'ятаю, що в цій частині мені ці загадки взагалі бісили. Бо тут на дурачка треба проходити або думати, як поставити цей шарик.
You cracked it. Good. The file should be downloading.
Ти зламав це, чудово. Файли повинні завантажуватися.
I set up a database for any data you find.
Я розташував базу даних.
Just look for the My File section in your communicator, and you'll be redirected right away.
І дані, котрі ти там знайдеш, їх треба відправити.
Everything you download will be found in there.
Усе, що ти завантажиш, буде збережено там.
Protected by a firewall, of course.
Типу, як на фаєрволі.
December 23rd, 2012. Sample Recovery Unit Team Lead Fisher Case reporting on Subject 17, Desmond Miles.
А чого в мене при цьому записі звук пішов не з
The subject was deceased and unattended. Time of death was placed around 00 hours and 7 minutes, with conditions favorable for DNA sample recovery.
динаміку, а не з навушників. Цікаво. Так, коротше, дивимося, що знайшли тіло Дезмонда, коли він загинув там.
We had some initial concerns about interference in the hold, but given the skill and talent of this team, we were able to capture useful data.
Я сподіваюся, що по звуку нормально зараз.
I personally retrieved the subject's backpack and extracted a number of objects of interest to undergo detailed analysis.
Ми знайшли сумку, в котрій був телефон і нотатник з декількома квитками.
The subject displayed burns to the right hand, severe enough to fuse the bones, indicating some kind of spontaneous, intense burn trauma.
Об'єкт мав опіки на правій руці. Це коли він до цього торкнувся шару, щоб звільнити Юнону.
Honestly, we've never seen anything like it before. Head, neck, and torso remained in good condition.
Якщо чесно, ми не бачили нічого до цього такого схожого. Уся інша частина тіла була в непоганому становищі.
I hand-selected recovery agents to retrieve fluid samples, blood and saliva.
Ми взяли кров та інші частини ДНК.
We then commenced material extraction and were able to preserve several exemplary samples. Data analysis and sequencing is already underway and, I'm told, proceeding with exceptional ease, thanks to the cloud database and the work of Abstergo Sample Recovery Unit 3. The legacy of Subject 17 will continue unabated as Sample 17.
Завдяки базі даних і праці Абстерго справа об'єкта 17 буде продовжена.
Як це працює, я не розумію. Ось тепер в мене нормально по звуку йде. Ну гаразд.
Oh, you're better at this than I'd hoped.
Тобі краще...
Now zip on down to the lobby. Come on.
Ти зробив це краще, ніж я сподівався.
See that file you acquired? I wouldn't recommend watching it.
Бачиш, це файли, котрі ти отримав.
I mean, you could, but it's unpleasant.
Я би не рекомендував показувати їх комусь.
So once you hand it off, just pretend this never happened, okay?
Давай зробимо вигляд, що цього ніколи не відбувалося.
Otherwise, you'll just go to bed feeling sad. Anyway, the courier should be waiting downstairs.
В будь-якому випадку кур'єр чекає тебе знизу.
He's been here a while. I suppose it goes without saying, just because you now know how to hack all your colleagues' computers, <laughs> it doesn't mean you should. I mean, not every day, right? <laughs> No, seriously, though, that's illegal, so don't be a dick.
Ти можеш вже ж зламувати інші комп'ютери, але не роби це кожного дня, принаймні.
Unless that's your nature.
Так, спускаємось на перший поверх. Віддаємо дані кур'єру. Не зрозумів я чого зі звуком, якісь проблеми були, коли вставка про Дезмонда була, але добре.
I am not sure I can keep this up, you know? This job is well below my skill level.
У кожного був такий самий колега, як отой айтишник.
Yeah, well, your coffee is shit.
<laughs> Ну...
You could use some practice.
What? What? No, no, no. I followed that recipe to the letter.
Що? Ні-ні-ні, я слідував рецепту на листі.
It's an art, Sean, not a science.
Це мистецтво, Шон, це... Зачекайте, це... А, це Шон і Ребека?
Oh, look who's here. So you didn't forget, after all.
О, подивіться, хто це у нас.
You're just incredibly rude. Made poor Rebecca here wait for nearly 30 minutes.
Ми вже думали, що ти забув про нас.
You limey, be nice.
Ребека тебе чекала дуже довго.
Sorry about him. He's high on his own supply.
Будь люб'язним, вибач за нього.
So, how should we do this? Data transfer?
Тож, ось як ми це зробимо. В тебе є дані для передачі?
Great, that should do it.
Чудово, це повинно спрацювати.
We'll email you the receipt. Till next time, take care, Sean.
Ми скинемо на емейл
Bye-bye, yes, bye. And don't expect any more free coffee.
рецепт.
Arrogant. She's great, isn't she?
Вона чудова, чи не так? А ти тут що, типу влаштувався баристою?
Hey, I just got word the courier has come and gone.
Серйозно? Ей, я тільки що отримав від кур'єра, що ти все віддав, чудово.
Wonderful, you're a miracle. No, that's an exaggeration. You're not a miracle. You're an employee, doing a job. But thanks for helping out.
Роби і далі свою роботу, в будь-якому випадку дякую.
Anyway, thanks. Have fun pirating.
Нехай тобі щастить у піратстві. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!